Накипіло вранці.
В мене сьогодні ще прем'єра запланована на першу частину етеру. А, прем'єра пісні гурту «VSIVDOMA». А, пісня називається «Мама». От, і, власне, друзі, зараз у мене на прямому зв'язочку фронтмен гурту Ігор Парфенюк. Ігоре, доброго раночку.
Добрий ранок, добрий ранок. Радий вас чути.
Теж рада вас чути. Я зараз про всяк випадок скажу, що гурт «VSIVDOMA» – це автори відомої хітової пісні «Відьма», що заполонила простір соцмереж різноманітних, таких як TikTok та Instagram. От, тож нема сумнівів, що і трек «Мама» теж повторить, будемо казати так, успіх попередньої класної композиції. Я чесно скажу, що я фанатка вашої пісні «Відьма». Сподіваюся, <laughs> що і пісня «Мама» теж перекочує до, в мій плей, плейлист, який є в машині. Розкажіть мені, у вас же вчора була буквально презентація, правда?
А, так, ну на, насправді ми теж дуже сподіваємось, що пісня «Мама» потрапить у ваш плейлист і в плейлисти багатьох а, наших слухачів і нових слухачів, які у нас з'являться після цього релізу. А, так, дійсно, прем'єра відбулася вчора. Вчора пісня з'явилась на всіх стрімінгових платформах. А, кліп з'явився на нашому YouTube-каналі, тому всі, хто любить підкріплювати музику відеоряду, можуть це зробити на Ютубі, знайшовши наш кліп «Мама на пісню», ой, наш кліп пісню «Всі вдома». Божечки, наш кліп на пісню «Мама».
Ага, а, ага, <laughs> пісня, пісня від гурту «Всі вдома», <laughs> яка називається «Мама».
О!
Ну, нічого, всі ми заговорюємося.
Так, саме, саме це я й мав на увазі.
Ага, слухайте, ну це ж така весела пісня вийшла, тому що бачу з неї шикарну цитату «Твоя мама не дає мені тебе кохати». Про що ця пісня? Давайте трішки підготуємо наших радіослухачів.
Ну, дехто називає її навіть провокативною, напевно, для когось так і є. Для нас це, ну, звичайна історія, яка трапляється, ну, в багатьох, і багато хто може впізнати себе в цій пісні. Не всі хочуть розповідати ці історії, але згадати а, точно є, є що багатьом. Загалом, а, пісня, якщо зануритись трошки глибше, ніж просто поверхнево пройтись по тексту, то вона несе настрій свободи, і вона розповідає історію саме про це. І мама – це такий образ, під який може підпадати абсолютно багато речей, тому що багато перепон, багато труднощів стається в житті, і їх треба долати, їх не варто боятися і робити ті кроки, які будуть наближати вас до щасливого майбутнього. Чи це мама, чи це затори зранку, чи це якісь проблеми на роботі, це абсолютно не страшно.
<laughs>
Все можна пройти впевнено і з посмішкою. Та пісня насправді весела, хоча там уже є е, зачатки такі е, сумної лірики в куплетах. От, але ми все-таки намагаємось піднімати настрій нашою музикою, аби люди посміхалися, тому що е, коли ти посміхаєшся, ти набагато більш продуктивний і ти можеш робити набагато більше корисних речей.
Угу. Тут я з вами абсолютно згодна. Давайте послухаємо нарешті пісню «Мама» від гурту «VSIVDOMA», а потім ще трішки поговоримо.
Я навчився тебе відчувати спиною, не питай мене, як я давно вже не думаю головою, вигрібаю на почуттях, і твої голодні зуби покусали мені губи, налий мені в келих вина. І я знаю, далі буде, бо горять кохання труби, але за стіною вона, твоя мама, не дає мені тебе кохати, вигнала мене з мого дивана, викинула речі всі з хати, ти, бо так сказала твоя мама. Я приносив тобі і букети, і трави, і з тобою плював на закон. Ми з тобою у хмарах літали і тонули десь там за бортом. І твої голодні зуби покусали мені губи, налий мені в келих вина. І я знаю, далі буде, бо горять кохання труби, але за стіною вона, твоя мама, не дає мені тебе кохати, вигнала мене з мого дивана, викинула речі всі з хати, ти, бо так сказала твоя мама. Коли з тобою моя голова знов іде обертом і день за два, поруч з тобою втрачаю слова, буду з тобою, допоки жива. Ти уа-па-па-па-па-па, є. І твої голодні зуби покусали мені губи, налий мені в келих вина. І я знаю, далі буде, бо горять кохання труби, але за стіною вона, твоя мама, не дає мені тебе кохати, вигнала мене з мого дивана, викинула речі всі з хати, ти, бо так сказала твоя мама.
Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло, і тільки що ми чули в етері нашого радіо прем'єру пісню «Мама» від гурту «VSIVDOMA». І я нагадаю, що у нас на прямому зв'язочку Ігор Парфелюк, фронтмен гурту, і ми зараз ще попитаємо його трішечки. Ігоре, слухайте, я вітаю вас з прем'єрою. Абсолютно шикарна запальна пісня, таки точно переїде в мій плейліст.
Дякую, це приємно чути, насправді.
А розкажіть мені, будь ласка, я знаю, що у вас амбітні достатньо плани на наступний рік, будемо вже так казати, тому що цей вже добігає кінця, лишився тільки місяць. От, я знаю, що ви плануєте все-таки випустити альбом.
Так, ну, е, насправді місяць – це ще дуже багато, багато що може стати за місяць і в творчому плані, але дійсно на наступний рік нам би хотілося дати нашим слухачам можливість чути нас більше, і альбом, чи міні-альбом, чи повноформатний альбом, це, ми гадаємо, чудова можливість буде як для нас видати більше своєї творчості, так і для слухачів більше, власне, її почути. До того ж, альбом – це не обов'язково там п'ять-сім різних пісень, це може бути одна цілісна історія, яка буде проходити крізь всі ці композиції, і насправді нам є що розповісти нашим слухачам, і ми б хотіли поділитися з ними цією творчістю.
Угу. Угу. Слухайте, знаєте, я вам дякую за те, що от ті ваші пісні, які я принаймні слухаю, вони настільки запалюють і додають позитивних емоцій і такого позитивного настрою, який зараз, ну, складно людям акумулювати в собі, а він потрібний. Він потрібний задля цієї ось енергії, задля того, щоб жити далі, продовжувати робити свою роботу. Тому от чесно, за ось цей гумор такий в піснях і за те, що вони настільки запальні, вам величезна вдячність, я думаю, що від багатьох ваших слухачів.
<laughs> Дякую. Ні, насправді, я ж кажу, що гумор в цих піснях і взагалі такий позитивний настрій – це те, що хочеться передати людям. Тому що дуже багато зараз можна зустріти людей, які замикаються в собі, які а, шукають а, можливості і не можуть знайти їх для того, щоб посміхнутися цьому життю, аби робити щось продуктивніше, краще, активніше. І хороша музика, приємна музика, позитивна музика – це те, що може допомогти. Я особисто дуже люблю е, слухати щось, коли їду на роботу або з роботи в навушничках. І коли грає гарна позитивна пісня, то все йде набагато краще, набагато приємніше і хочеться робити всього побільше.
Ну, однозначно, однозначно підвищується настрій, однозначно а, стає все кращим, коли робиш все із посмішкою. Що ж, Ігоре, я дякую вам за сьогоднішній такий бадьорий раночок. З вами прощаюся, але ще ми зараз послухаємо таки пісню «Відьма» перед тим, як переключитися на інші теми нашого сьогоднішнього вранішнього етеру.